Давайте поговоримо сьогодні, чому у вас не росте борода, чому у інших вона густа, пухнаста, а у вас дві-три волосини і це засмучує вас. Ми з вами розберемо, які причини цього стану, як потрібно лікувати ефективно та безпечно. Залишайтеся з нами до кінця програми, і ви отримаєте відповіді на свої запитання. Навіщо вам борода? Ще з давніх давен вважалося, що борода є ознакою мужності, важливості, впливовості, навіть високого достатку. Деякі чоловіки носили накладну бороду, а бути вельможею і не мати бороди було взагалі соромно. Чому ж природа так розпорядилась, що дехто має гарну бороду, а де у кого вона не дуже? Існує дуже поширена думка, що на це впливає рівень тестостерону. Ну, дійсно, є дуже рідкі випадки, коли рівень статевих гормонів є критично низьким, і це впливає на рослинність, на обличчі та тілі. Але найчастіше це більше дев'яносто вісім відсотків чоловіків мають проблеми генетичного характеру, і з цим пов'язана відсутність рослинності на обличчі. Є препарати для місцевого застосування, які ми можемо наносити в цю зону і стимулювати зростання волосся. Існує навіть процедура пересадки волосся, коли ми можемо брати волосся з волосяної частини голови і пересаджувати його в дану зону. Нам важливо зрозуміти, що рівень тестостерону не впливає на густоту волосся, він впливає на швидкість зростання волосся. І аби був прямий взаємозв'язок між цією кореляцією, то всі бодібілдери, вони б мали дуже високу густоту волосся, починаючи з ніг до голови. Давайте розберемо з вами, що в цілому впливає на зростання волосся в нашому організмі. Якщо ми говоримо виключно про вітаміни, то дефіцит вітаміну Д та вітаміну групи Б біотину можуть викликати погіршення росту волосся. І ми маємо з вами його коригувати. Далі це ферритин або залізо. Його рівень також має бути в межах норми для того, щоб ми могли з вами назначити якусь терапію і отримувати від неї гарні результати. Недостатня кількість вітаміну А та Е також можуть впливати на зростання волосся. А дуже важливим є нормальна кількість цинку в організмі, але хочу наголосити, що прийом вітамінів має бути виключно разом з лікарем, після того, як лікар оцінить ваші аналізи, тому що надлишок деяких вітамінів може призвести до випадіння волосся. Друзі, на осліп прийом вітамінів може бути дуже шкідливий. Важливо відштовхуватися від результатів, які у нас є, та приймати кожному своє індивідуальне дозування. Чому я перерахувала ці всі вітаміни? Тому що якщо ми плануємо займатися лікуванням даної патології, для ефективного та безпечного лікування ми маємо виключити всі дефіцитні стани. Тому що зараз ми з вами будемо говорити про лікування даної патології, і воно може не спрацювати або бути недостатньо ефективним, якщо ми з вами не коригуємо дані стани. А якщо з аналізами все гаразд, то я рекомендую своїм пацієнтам плазмотерапію. Плазмотерапія є медичним способом для корекції станів волосистої частини голови та бороди за допомогою введення власної плазми крові пацієнта. Плазма, одержана з венозної крові пацієнта, має високий регенеративний потенціал. До її складу входять фактори росту, мікроелементи, білки та амінокислоти, яка при попаданні в організм одразу починає активно діяти. Я обираю плазмотерапію Ендоред, тому що вона містить оптимальну кількість тромбоцитів і факторів росту. Це в два з половиною рази більше, ніж з крові пацієнта, тому я маю дуже швидкий результат. Я рекомендую своїм пацієнтам чотири-п'ять процедур з інтервалом три-чотири тижні. Переваги плазмотерапії. Відмінна ефективність. Завдяки факторам зростання тромбоцитів має високий регенеративний потенціал, а також посилення живлення тканин і волосяних цибулин. Нешкідливість, тому що плазма не має в своєму складі шкідливих домішок і не є токсичною. Гіпоалергенність, тому що синтезується з власної крові та приймається імунною системою як своя, а не чужорідна. А також не має ефекту звикання, як у разі з препаратами синтетичними, які використовуються для стимуляції зростання волосся. Я сподіваюся, що ці знання вам допоможуть визначитися способом стимуляції росту бороди. А найголовніше – визначитись з правильним підходом.